Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на вівторок, на 10 червня 2025 року. Перша чверть, місяць у Стрільці, день місяця 14, символ якого труба або ж призив. Труба – це та труба, яка сурмить до бою. До бою – це той призив, що кличе батьківщина мати, кличе, треба визволяти. Любі мої, 14-й місячний день – це день удосконалення своєї професійності та майстерності. Прислухайтеся до порад та до рекомендацій. У повітрі витає глобальне невдоволення, невдоволення подіями, ситуаціями, відносинами, другими людьми і навіть собою. От, коли ж напливатимуть такі потужні хвилі невдоволення, не варто думати, що ситуація непоправна, бо із любої ситуації є вихід. Помоліться, і ситуація почне рішатися. Будьте уважні та обережні, контролюйте ситуацію. У такому випадку допоможуть афірмації. Це позитивні такі речення. От. Як можна частіше говоріть про себе в думці: я уважна, врівноважена, спокійна, обережна, я контролюю ситуацію. У цей день краще обмежити ділову активність. Відкладіть ділові угоди, особливо які стосуються нерухомості та сфери послуг, бо в подальшому вони принесуть тільки збитки. Можуть раптово порушитися поточні плани та діловий розпорядок. Зміна настрою буде впливати на вашу працездатність, можливі труднощі з грішми, марні витрати, непотрібні трати. Фінансовий стан сім'ї нестабільний. От необачні витрати зіпсують стосунки із дорогими вам людьми, от, і пагубно позначаться на ваших взаємовідносинах. І безгрошів'я та професійні проблеми згубно позначаться на взаєминах із членами сім'ї та з коханою людиною. От. Коли ж невдоволення своїм фінансовим становищем буде нестерпним, говоріть афірмації: я повністю задоволена своїм життям. Гроші самі йдуть мені до рук. Все складається саме так, як мені треба. Господь завжди задовольняє всі мої потреби. Говоріть ці афірмації по 100 разів у день, перепишіть їх. Ці афірмації можете написати на листочку, приклеїти на зеркалі, на кухні, на холодильнику. Поговоріть ці афірмації на протязі місяця, і ви побачите, почнуться зміни на краще. А іще, от, Попийте цілий місяць кальцій, хоча б 3 пігулки в день. Фінансовий стан зміниться, ось побачите. А девіз 14-го місячного дня тут і зараз. Говоріть цілий день такі афірмації. І не тільки в 14-й місячний день, а завжди. Тут і зараз мій фінансовий стан покращується, всі мої потреби вдовольняються тут і зараз. Тут і зараз моє життя змінюється на краще. Пам'ятайте, афірмації – це велика сила, але є застереження. Якщо ви говорите афірмації, потрібно відмовитися вживати матерні слова, матюки. Бо ангели, які допомагають нам, вони дуже бояться матюків, сарказму, злих, різких, образливих слів. І тоді ніякі афірмації вже не допоможуть, коли ви дружите із темними силами. От, а матюки – це якраз саме те, коли людиною заволоділи темні сили, вони підбивають людину оце так говорити такі слова погані. От. А ще місяць стоїть у знаку Стрільця, і в цей час багато хто відчуває, що за ними ніби хтось наблюдає, ніби їх контролює, а декому самому захочеться контролювати все і всіх. І повірте мені, не вдасться, та й не треба. Дайте раду собі, а другі нехай справляються самі. А я вас люблю. Я вам бажаю міцного здоров'я, любі мої. Я вам бажаю удачі, успіхів і нашої перемоги, яка буде скоро. Саме наша перемога. На все добре. З вами була бабка Люся. До завтра.